І так, друзі, всім привіт! Сьогодні нас з вами очікує великий PACKOPENING. Давно я його не робив, і щоб трішечки розбавити контент на каналі, кубків та і так далі. От такий легесенький PACKOPENING, і будемо ловити, що ми сьогодні правильно, ми будемо сьогодні ловити нове промо. І, до речі, ми його сьогодні не так-то і мало зловимо. Ну, а щоб всього не розповідати вам, ви зараз це все самі побачите. Тому хочу вас попросити підписатись на мій YouTube канал, на мій Telegram канал і, звісно ж, підписатись на Telegram канал Кубку Українське Є Євро F C двадцять чотири. Всі ссылки будуть в описі. А зараз я вам хочу побажати приємного перегляду і приємного апетиту. Поїхали ловити топ-гравців. Так, друзі, сьогодні нас чекає цілих сто двадцять шість паків. Ну ніхера собі, слухайте, оце так добрий день. Ой, це не то я, ну, ми ще, до речі, відкриємо це, але це буде в кінці. Спочатку отакі, ну, такий вряд. Нам дуже багато різного є, все-таки і гарні паки, і негарні, ну, побачимо, що воно буде, а тут Робертсон буде відразу. Бах! Головне, щоб тут не працювала оця схема, як поїдеш, чи як почнеш, так і далі будеш ловити. Такого нам не потрібно. Йдемо в ряд, ні одного промо, Франція, страйкер Мбаппе. Ну, майже. Бразилія, сам... Ну, боже. Що там може випасти? У-у-у! Нормальний пак. Перший walkout на сьогодні. Слухайте. У-у-у-у-у-у. Що буде? Що буде далі, а? А? Німеччина, сам. Баварія, Мусіала. Давайте тільки Мусіалу. О, ще один walkout. Слухайте, нормально, два волкаута підряд. Так, всі паки продаються поки що, але нічого такого, крім двох волкаутів, ми не побачили. Друзі, просто падає одна срака. От, о, о, це тролінг. Просто, щоб ви розуміли, я записую це відео в той самий день, коли Україна грала проти Румунії. І от тобі на. Це, це що таке? Як це розуміти, а? Де промо? Де моє промо? Італія. О, Італія! Сюди їх! Це хто? А, ні, це не сюди. Це не до мене. Боже, ну де промо? Щас Мессі буде. Ну, майже. Майже Мессі. Ух ти! А я не поняв ніхера. А як ти сюди попав? О, це прикол. Ну йди в дупу. Ой, друзі, залишається сто паків. І що мені одного промо не ви... Це не цей. Це не круто. О, Едерсон. Слухайте, ще walkout. Нормально. Так, друзі, два пака вісімдесят шість. Ну, два пака з двома волкаутами. Іспанія, поняв. Пареха. Ні, це буде цей. Фед... А, вісімдесят восьмий рейтинг навіть. О-о-о. Слухайте, а це непоганий такий пак. І...
І ще раз вісімдесят два. <laughs> Ви з мене знущаєтесь. Так, друзі, дубль два, вісімдесят шість плюс. І тут промо! Польща. Страйкер. Ну ні, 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 це буде цей. Це буде Пайор, Пажор. І. А хто буде другий? Це хто? А, а навіщо він мені потрібен? Але дев'яносто два рейтинги, нове промо. Нове промо, друзі. Перший пішов. Непогано. Ще, ще один в мене такий пак є. І тут ще раз промо. Оце Італія. Голкіпер, П С Ж, Доннарумма. Хорошо. Ти в мене вже є. А хто буде другий? Давай, давай, давай. Хто? Хто це? Бах. Бабах. Ну, крава. Хочеш? Чи ні? Нормально, слухайте, два вже гравці з промо є. М-м, мені подобається. Ще якби когось з Італії завезли, взагалі було б супер. Ай, три підряд промо не буде. Жадні. Жадні, що я можу ще сказати? Бронз? О, дуже вчасно я її злив. Дуже, дуже вчасно. І Мапі Леон. Вообще бомба. Супер пак. Слухайте, мені подобається. Три дівчинки ще випали, йо-моє. Слухайте, ну такі три пака підряд взагалі супер. А може і четвертий буде? Мексика. Порто. Санчес. І Ілліч, що це таке за пак взагалі? Йо-моє, оце прикол. Слухайте, друзі, ніхера собі пак. І Кіміх. Йо-моє, оце, оце прикол, оце приємно. Друзі, забрали пік на героя. дев'яносто плюс. Один з трьох. Так, Кіміха туди, а це так потрясли. Тю. Ну, що я зроблю? Я візьму рейтинг. вісімдесят п'ять. Ей, без промо. Облак. Скільки вже? О! Циганков, сюди його. Циганков — це завжди приємно. Слухайте, давайте трішки, трішки розбавимо. Трішки дамо собі інтриги і відкриємо пак за шістсот п'ятдесят тисяч монет. Не повторюйте це вдома, тому що це дуже небезпечно. І що тут летить? Уругвай. Ну мені не потрібен Уругвай, мені потрібна Італія. І там Дімарко, бо це було. Ай. До речі, дуже добре, що це не падає моєму супернику. А можливо, він йому вже й випав. Та, ну йо-майо, ну дайте, блін, промо ви. Не продається ще, не продається цей чорт. Не продається. Так, все, все, супер, зібрали пік вісімдесят п'ять плюс. Арнольда сохранили, і тут що нам випаде? Поняв.
Поняв. І так, що нам принесеш, Вітя Циганков? Отак от її зберігаємо. І що нам тут випаде? Понятно. Понятно, класно. Так, ну, блін, фу. Я вже хочу побачити промо, це висвітлення, це все так красиво, все так летить, а це не оця срака. Друзі, не щастить взагалі щось. Опа! Промо! Грузія знову, знову, знову дублікат. Та йо-майо. І ще й спака такого. Спака вісімдесят один плюс, йо-майо. Є, зібрали піки, зберегли знову таки цього грузина і відкриваємо, що тут у нас. Так, я не хочу дублікат, я не хочу нічого, вже воно мені надоїло, блін. Так, друзі, залишається сорок паків, сорок шансів зловити щось нормальне. Голландія, центрбек, Ліверпуль. Ага-ха-ха-ха. Друзі, вісімдесят один плюс ікс одинадцять. І тут нема промо. Але є Германія, голкіпер Терштеген. Ні, Нойер. Нойер. Так, Нойер, волкаут. Дякую за волкаут. Це компаки. Нормально. Друзі, вісімдесят чотири ікс чотири. Повишаємо, повишаємо. Нема, нема, ну нема промо. Що це таке? О, знову ти, йо-моє, куди тебе дівати? І Терштеген. Куди вас дівати? Ну, де промо? Ну дайте мені промо. Ну знову Іспанія, ну ти, ти, блін, бісите мене. О, пак вісімдесят чотири плюс, чотири гравці, чотири гравці вісімдесят чотири. Ну, я це люблю. Так, ну тут промо ж то буде. Ні, ну боже. Гріліш чи що буде? А боже, не без волкаута ще пак. А, як це боляче. Ідіть в дупу взагалі. Все, мене бісить це вже, я не хочу нічого збирати. О, а що це летить? Це... Це що й досі тоци падають? А, які тоци? Нормально, слухайте, оце обміняв. Нормально, нормально. вісімдесят п'ять плюс п'ять гравців. Отут повинно бути промо. І да. І я був Франція. Голкіпер. Мілан, він же не в промо начебто. Маньян. А з ким Маньян? Бах, знову та ти йоп! Як воно мені надоїло вже, слухайте, ну скільки можна? Так, друзі, скинув я дублікат от таке от С Б Ч. Не знаю, рейтинг ніхера собі, типу дев'яносто шостий, є фінес-шоти, ракеточка, удари непогані туди-сюди. І, до речі, він мені просто один раз ніхера собі скільки голів наклепав. Тому хай буде, хай буде, там попробуємо, можливо. Що це таке?
Ух ти! Оце вже цікаво. А от дивіться, який... А як я це так провтикав? А оцього хлопчика то ми прокачаємо і подивимось, може там Балотеллі трішки й подвинеться. Так, тут такого нікого нема цікавого для мене. Так, друзі, відкриємо якийсь за цих... Давайте отакий пак ми зараз відкриємо. І що тут у нас тут летить? Бразилія. ЛБ. Порту, йди в дупу, блін. Що за лайно, а? Ну, блін. Ну чому він? Можливо, з серії А? Можливо, з серії А зараз хтось Бразилія знову. Центрбек, це Бремер, да? Но. Дупа теж. Ultimate Pack. Слухайте, і тут, можливо, щось так випаде, да? А можливо, і дуля. Ху! Ніхера собі про... Ага, дорогенький, а ти тепер продаєшся? І нормально це? Нормально. Добре, добре, ти продаєшся, я не дуже злий. Ну і всередині ніхера. Так, друзі, тут два дуже цікавих паки у нас залишається. Тут давайте розпочнемо з цього. Що тут летить? Словенія, Центрбек, П С Ж, це Шкріньяр. Так, це Шкріньяр, якого він рейтинга дев'яносто третього. Зрозуміло. І він в мене є. Що це за шляпа? Ну, типу, слухайте, збери гравця і ще один пак відкрию. Ну, тут, на жаль, нічого. Ну, що ж поробиш? Взагалі нічого, да? Гріліш, іди нахер. Іди в дупу взагалі оці дублікати всі. І так, друзі, дев'яносто два плюс. Фу. А, це що, в оренду? Що, до якого? Та на тридцять шість днів. десять плейстайлів. Що це таке? Йо-моє. Все дуже круто, але він мені не потрібен. Ну і так, друзі, от таке ми наловили. В принципі, рейтингу до хера, толку ні хера. Класика, класика. Ну нічого, чекаємо якісь С Б Ч дуже круті, і там уже будемо це все сливати і забирати собі це С Б Ч. Тому дякую вам всім за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую за ваші лайки, за вашу підтримку, за ваші коментарі, за те, що ви підписалися. Звісно ж, я з вами не прощаюсь, кажу вам на все добре, бережіть себе. До нових зустрічей.